Готую сніданочок.
Jingle bell, jingle bell, тай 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 тай.
Ми готуємо кутю. Пані Вікторія готує засмажку на все.
На все.
На все.
Тут у нас варяться гриби сушені. І будемо робити зараз зажарку на капусту для вареників.
Готовка на святвечір. Віка, як завжди, сидить, нічого не робить.
Неправда.
<laughs> Аліна, як завжди, тільки позує.
Я все роблю.
У мене ноутбук треба було взяти. Наша перша вечеря, яку ми робимо з Аліною в Америці. Не бабуся, не мамуся, ніхто, а ми.
Вареники. Без озвучки.
Друзі, усміхніться.
У нас вже готові варенички з картоплею і з капустою.
І ще там що є?
Пізніше вам покажу, що кажемо ми в лікарні.
А там ще є секретний інгредієнт.
Угу.
На багатство, так сказати.
Угу.
А ти покажи оте. І розкажи, що там.
Бачите, вони мене заставляють. Угрожають цією качалкою. Покажи, покажи, ні, ти по зубах дістанеш.
Вареники ліпляться. Вареники варяться, тут вареники на пару.
Тут я.
Ідемо одягатися, а хлопці тут займаються пирогами. Хазяйки ліплять пироги.
Нарешті.
Я вже нарядилася. Хлопчики нам допомогли. І доварили самі <laughs> пироги, і посуду домиють самі.
Вже, вже, вже.
Ой, падає щось. Пироги варяться, стіл накривається.
Михайло, як завжди, в прямому кадрі.
Українська родина в Key West смакує кутю.
Дуже смачна.
Ммм, така добра.
Ням-ням. Аліна приготувала.
По рецепту моєї мами, да?
Дуже смачна.
Вона дивиться мої відео.
Так.
Дуже смачна кутя.
По рецепту моєї любимої тьощі.
Так, вийшло все це, ми зробили таку всі разом святу вечерю.
Ммм.
Пироги потім покажу. Всі дружно ліпили. Це такі пироги.
Я думала,
І в пирогах сховані скарби. Кому в наступному році повезе, хто буде багатий?
ну то Олег, то понятно, він ж бізнесмен.
Ну і що я? Я ще їм кутю.
Ми вже смакуємо пирогами.
Ммм.
Такі у нас пироги вийшли з копієчкою будуть. Але я не знаю, повезе чи не повезе, зараз подивимось. Чи буде багато в цьому році?
Ну ж бо.
А буду, дивіться.
Будеш? Є!
Ого!
Ще й двадцять п'ять центів.
Понятно.
Ого!
Багатство.
Ура!
І в мене пару.
Я теж маю.
М-м-м.
Певно, чайник. Це не вам.
А куди ти це? А ну залиши!
Як завжди.
Так завжди. У нас багатий, годинники, кольця, все на світі.
І хочу подивитися на реакцію Олега.
Там щось інтимне?
Ні.
Інтимний?
Ні.
Гармоніка!
Буде, буде грати.
Я її залишаю вам.
Олег, будеш, будеш. Довольний? Твої жінки найкращий подарунок.
Я йду звідси.
Нас, походу, це зійшло. А це оригінал? Мені дуже подобалось.
Ти все говорите?
А, це ці пусі джусі?
Це Джусі, це моя, я, в мене дві піжами від Джусі.
Пусі дюсі?
Гарно.
Ух ти.
М.
Мені цікаво, чи тут щось є, бо я не, не знала корон.
Дивіться, що мене чекає в дорозі. Тепер не тільки спів, а й музика. Вам це ніколи не забуду.
То молодець! Ми молодці!
Ми вирушаємо дивитися.
Таке дивне трохи ставлення.
Може, як буде холодно?
О, котик, мої тапочки.
На.
Ні, не буде холодно.
А вдруг буде?
Ми вирушаємо на мультик, як він називається?
Муфаса.
Муфаса.
Мустафа.
Мустафа.
Сонце вже сидить на місці.
Сонце вже зійшло.
Пупсик їде ззаді.
Hello!
Я щось тут сама висока, наче.
Сама красива, сама худа і сама висока.
Ваші, ваші машини.
Ти самостройна.
Сама стройна.
Та все, хвата, хвата, хвата. Люди, як... Мій пупсик там бідолашний, щось не дивиться на нас.
I sent you money with Remitly for your
Ми приїхали в кінотеатр. Сьогодні я вирядилась як звізда.
Що робиш?
Балет.
А це мій подарунок. На Новий рік отримала.
Дорого багато.
Є. Така моя юбка. Сьогодні я в туфлях.
Дякую.
А жених у багажнику.
А ну да.
А мій жених тут їхав. Моя любов. Ми прийшли в кінотеатр. Це ми перший раз в кінотеатрі американському. Три мушкетера за мною. Ми вже взяли попкорн. Ми кудись йдемо. Чи я перший дійшов? Алфавіт знають що. Мені ще плакати придеться.
Про, про тата Сімбо.
Я не хочу плакати.
Про самий початок історії.
Я взагалі не люблю мультики.
Це фільм.
Там, де, там, де треба плакати. <laughs> Бо я люблю тваринок.
Люди, не підписуйтесь на неї. Вона путає мультик з фільмом.
Ми на головній вулиці Key West. Він, вона називається Дюваль. Це такий магазин, дивимося ціни. Це на цьому Дюваль. А що мені сподобались такі купальні труси? дев'яносто доларів труси. Извините. Це ось здільний купальник. Ну, матеріал непоганий. сто сімдесят п'ять доларів. Я не знаю, це дорого чи ні. Як на мене, то дорого. Останусь без купальника. Там ялиночка. Тут такий бар. Так люди тут їздять. Це Міша. <laughs> Ви вже його знаєте. Новорічна ялиночка в Key West. Як виглядає новорічний різдвяний Key West? Котики, тепер наверх телефон. А що ти можеш сказати підписникам?
Підписуйтесь.
Що, підписуйтесь, підписники, саме найкращий блог на Ютубі. Merry Christmas!
Yes. Yes.
Yes.
Да, вони підписники, глядачі.
Ворона є.
У мене, у мене мало підписників. І що ти ще скажеш підписникам?
Підписуйтесь, люди добрі, ви не знаєте, що ви втрачаєте.
<laughs> Була реклама.
Ви не знаєте, як вона нас мучить.
Для цього ютубу.
Знайомтесь, це мама Міші. Пані Людмила.
Так, дуже приємно.
Пані Людочка.
Merry Christmas! Пані Людочка.
А де пані Галічка?
Я розказую.
А хто?
Бачите цю надзвичайну ялинку з коробок? А там он лобстер зверху. Це не просто так він там. Ця ялинка складена з таких коробочок, ящиків, які тих нещасних лобстерів ловлять і їх їдять. <laughs> Ну, така сумна історія. <laughs> Шкода лобстерів, але вони такі добрі.
Дивіться, який Віки гарний голос. Напишіть, що в неї гарний голос, щоб вона теж починала знімати Ютуб.
Почну скоро. Угу.
Кейвещанка буде.
Кейвіщанка. <laughs> Острів'янка, кейвіщанка.
Молода мамулька.
<laughs>
Молода мамулька.
Вагітна шістнадцять.
Ой, точно, вигідно в шістнадцять. <laughs> Все. Скоро. Сміялася, недовго музика грала, тепер її черга. <laughs> Ну що, отак, отак.
Проспорила, да?
Ура, я в кузові.
Ура!
Сідай.
Ну все, приплили. <laughs>
У мене просто ноги натерли прокладку.
О, голубки сидять. Стукни. Голубки наші. Ось так.
А, ялиночка.
Головна ялинка Кей-Весту. Зустрічайте.
Зустрічайте, ми їдемо в кузові. Тільки сьогодні, тільки на кивеських дорогах можна побачити нас. Це Міша, а це я. Як ви думаєте, нас зупинить поліція чи ні? Пишіть в коментарях.
<laughs>
Будемо. Це Мішина бабуся, пані Марія.
Христос народився.
Славімо його!
Славімо Христа!
Ну, так говорю. Це нас так пригощають.
Де Віцю? Кей Вест.
А це, а це будете самі зробите, там що є набір цілий.
Подаруночки.
І треба в тому розібратися
Ой!
І збудувати хату.
Вау!
і збудувати.
Вау!
Коті, що в тебе? Покажи на камеру.
Мама крем для рук. Тільки видів. Я ще такого не бачила.
О боже, знову доведеться її всю ніч шмарувати.
Дуже дякую.
А, а я знаю.
Дуже приємно.
А що у
Лосілочки.
Оце це добра штука. Це для тіла.
Пока! Пока!